Між воротами та ангаром було чисто, стрілянина йшла всередині, причому з іншого боку від нас. Хлюпик зіщулився у мене за спиною. Безстрашний рятувальник ніяк не злякався. Чого б раптом? Ах так, труп біля воріт валявся. До того все на гру було схоже, а зараз покійника побачив, і всі думки про те, що тут, як на майданчику для страйкболу, скінчилися. Нічого, це ти ще зону не бачив, салага. А може й добре, що сюди сунувся. Дивися, марення про моноліт з голови викине, якщо звідси живим піде. Я притулився до купи ящиків. Жестом наказав хлюпику залишатися на місці. Погляд забігав околицями в пошуках іншого укриття. Вибравши за чим би сховатися, я швидко перетнув відкритий простір. Нікого. Хлюпик подався було вперед, але я зупинив його жестом. Нехай чекає. Нічого йому поки вперед лізти. Подібна зневага явно не викликала в нього захоплення. Але настрій хлюпика мене зараз чіпав в останню чергу. У ритмі вальсу я засувався від одного сумнівного укриття до іншого. Відстань від воріт до входу в ангар була не такою маленькою, особливо якщо із-за кожного кутка чекаєш упиря, що вискакує при зброї. Напрочуд більше тут нікого не було. Тили й справді прикривали два притирки, які так і не розжилися за своє недовге безрадісне життя сірою речовиною. Останній ривок, і я опинився біля дверей ангара. Усередині було темно. З іншого боку величезного приміщення йшла запекла перестрілка. Адже сталкери, що схльоснулися з бандитами і просили про допомогу, теж не дуже розумні. Хто заважав розділитися на дві групи та одній тримати позиції, а другій обійти навколо і перестріляти бандюків у спину? Просто всесвітня недоумкуватість. Який чорт мене сюди приніс? Двоє б'ються, третій не заважає. Тим більше, навіщо лізти у бійку та рятувати одних ідіотів від інших? Ідіоти все одно довго не живуть. Притулившись до стіни, я ковзнув усередину. Хоч за пострілами, приправленими трьохповерховими матами, і не чути, я намагався рухатись тихо. Обходити простіше лівою стороною, праворуч вікна. Як не як, а джерело світла. Кроки виходили майже беззвучними, головне ні в що не вляпатись і в отворі не світитися. Тому я тримався стіни. Аномалій не боявся. Якщо тут пройшов і схльоснувся такий натовп, значить чисто. В іншому випадку сліди контакту людини з аномалією вже були б помітні. Намагаючись стежити за тим, що під ногами, я мало не нарвався на нього. Він сидів за кілька кроків від мене, за контейнером, і виловлював когось у приціл. Видавати свою присутність зараз в мої плани не входило, і я відсягнувся. Він не помітив, не встиг. Ось тільки тепер нас поділяв один контейнер. А про решту бійців, які були зараз ворогами і їхнє місце знаходження, я нічого не знав. Відступати? Сенс ходити туди-сюди. Зайти зі спини та кінчити його. Так, мабуть. Тільки якщо поруч валяється ще пара-трійка друзів моєї жертви, то небіжником стану я. Похмурий вам не супермен, щоб рубати усіх у маленький вінігрет.
Значить, потрібно знати точно місце розташування противника. Пе де а я вимкнув ще на підході до ангару. Вимкнений наладонник – найкраще маскування. Включи його зараз і відразу стану всім помітний. Це мінус, але є й плюс. Я побачив всіх, хто є в ангарі. Рішення прийшло саме собою. Хто не ризикує, не п'є шампанське. Привалившись спиною до холодного металевого боку контейнера, я правою взяв на приготування автомат, ліва пірнула в кишеню. Управлятися з Пе Де А однією рукою я навчився давним-давно. Це лише спочатку здається складним, з практикою хитра наука стає досить простою навичкою. Засвітився екран. Я вимкнув картку, оцінюючи ситуацію. Позитивно. Сили тепер уже приблизно рівні. Мунлайт ще живий, а з того боку контейнера лише одна людина. Пощастило. Ой, скільки разів зарікався не вимовляти цього слова в зоні. Везіння закінчилось тієї ж миті, коли в голову спала крамольна думка. Спочатку трохи затихли постріли, і практично одночасно з цим запищав новим повідомленням Пе Де А. Можна було сподіватися, що цього писку ніхто не почув, тільки чувак по той бік контейнера навряд чи був глухим. Я підвівся на ноги і спиною почав відступати до попереднього контейнера, що лишився позаду. Решта робилася вже на ходу. Перш ніж вирубати зрадницький наладонник, я кинув погляд на екран. Цього виявилось цілком достатньо, щоб ухопити зміст короткого повідомлення. Твою ж матір, пальці стали неслухняними. У кнопку вимикання потрапив з другого разу, а Пе Де А в кишеню засунув і зовсім з третього. Руки стали нервовими, неточними, а це дратувало, від чого нервів побільшало. Спокій, тільки спокій. Як говорив один персонаж одного мультфільму, що застряг у голові ще в глибокому дитинстві. Глибокий вдих, один, два, три. Я відступив за контейнер якраз вчасно. Секунда, і по залізному углу мого укриття пройшла черга. Саме там, де щойно стояв. Не повертаючись до ворога спиною, я продовжував задкувати, відчуваючи себе крабом. У всякому разі драпав я задом наперед з тією же поспішністю і очима по сторонам шниряв тільки в дорогу. Тікати не соромно. Якщо хтось вважає це боягузтвом, нехай утреться. Соромно програвати поєдинок, а рухатися під час поєдинку не соромно в будь-яких напрямках. Це ще партизани довели років із двісті тому, воюючи в російських лісах із французами, плюючи на всі правила ведення війни з високої дзвіниці. І для того, щоб виграти у цій сутичці, зараз треба було тікати. Я дав коротку чергу, ні в кого не цілячись. Так, для страхування. У відповідь несміливо затріщало, але так само поспішно захлипнулося. Тільки тепер я дозволив собі розвернутись та побігти. На ходу витяг Пе Де А, увімкнув, мигцем глянув на карту. За мною рухалися двоє, але робили це не поспішаючи, з побоюванням. Це правильно. Бояться, отже поважають. Вже майже біля самого виходу я пригальмував і відтарабанив коротке повідомлення Мунлайту. В одне слово «Іди».
Наладонник пискнув, повідомляючи про доставку, і я вибіг на свіже повітря. Варто мені було з'явитися в отворі входу, як з середини ангара заскриготіли автомати переслідувачів. А чого ще чекати? По силуеті на світлі з темного приміщення не стріляти – гріх. Давши чергу по одному із спалахів у темряві, кинувся на землю. Потрапити я не розраховував. Та й наївно було припускати, що я в когось потраплю, тільки якщо по дуже великій дурі з дуже великим везінням. Розраховувати на дурницю та везіння не по мені. Упав, перекотився. З темряви ангара знову застрикотало, зліва, потім праворуч, і ще раз ліворуч, але вже ближче. Нічого, братики-кролики, недовго вам лишилося. Я відповз за ящики, вибрав наступний перевалочний пункт і дав дьору. Стрілянини більше не було. Швидше за все, мене зараз не бачили. Цим треба користуватися і швидше йти, поки ті двоє не вийшли з ангару. Немов прима балерина, я почав витанцьовувати від однієї точки до іншої. У зоні багато місць, де абсолютно створені предмети розкидані в абсолютно непередбачуваному порядку. Я не про глибини зони, де всяка погань на кшталт бюрерів відбудовує з усілякого сміття вівтарі, і не про лабіринти, напхані хитрозадими кровососами. Хоча, кажуть, у кровососів інтелект відсутній, але я чув про них різні історії і деякі відомі тези спростовувалися. Але я не про це, я про менш дикі місця. Ось у того ангара чого тільки не валялося. Важко сказати, коли це покидали, вісімдесят шостого після першого вибуху або в новому столітті після другого, але люди втекли звідси, покидавши все. Іноді подібна недбалість рятувала життя, даючи укриття в несподіваному місці. Правда, іноді не тобі, тоді для тебе в несподіваному місці виявлялася чарівна засідка, і це не виняток. Правило. Крім чесних сталкерів, чесність яких теж дуже відносна, тут повно всякого барахла. Хлюпік чекав там, де його й залишили, але виглядав він паршиво, немов собака, яку господар посадив на ланцюг і пішов невідомо куди. Хіба що не скиглив з туги. Що там? Йдемо. Я пройшов повз, обернувся, він дивився на мене насупившись, але з місця не зрушив. Я прийшов сюди не для того, щоб іти, ми ж на допомогу прийшли. Відповісти йому не встиг. Краєм ока вловив рух за дальньою барикадою із ящиків, тіло, покоряючись рефлексам, сіпнувся вперед, перш ніж мозок встиг до кінця усвідомити причину. Схопивши хлюпіка за плечі, я буквально завалив його за шухляду, йдучи з лінії вогню, і вчасно. Цього разу черга була довгою. Противник був впевнений, що застав нас зненацька, дудки переб'ється. Хлюпика трясло, він дивився на мене витріщеними очима і мовчки відкривав і закривав рота. Помічник, одне слово хлюпик, І якого ж я за ним сюди поперся, а? Присівши на коліно, я висунувся за укриття і дав чергу у відповідь, а то надто самовпевнено поперли. Хай знають, що вони не мисливці, а тут не безмозгла жертва. Цілий? Хлюпик кивнув головою. Через п'ять-десять хвилин тут будуть військові. Вони сюди у стрілянки грати не полізуть. З вертольоту усе розорять, решту потім доб'ють. Хочеш жити? Ідемо. Ні, хрін з тобою. Я ще раз відхилився і дав чергу. Так про всяк випадок, і щоб налякати трохи. І бандитів, і хлюпика. Так давно і так бездарно патронів не витрачав. Біжиш до воріт, ідеш за ліву стулку, я прикриваю. Далі чекаєш, без мене ні кроку. Я піднявся на повний ріст і кивнув. Ну, рик таки діяв. Хлюпік, що погано розумів, напівзігнутих потрусив до воріт. Я висунувся з укриття, але реакції з того боку не було. Обходять чи що? Я обернувся. Хлюпик дошкульгав до воріт і зник за ржавою стулкою, яку ще недавно безглуздо розстрілював з пістолета. Тепер і мені час. Серце билося з маніакальною завзятістю, хоча особливих фізичних навантажень я йому не влаштовував. Нерви похмурий, нерви. Глибокий вдих, один, два, три. Я взяв високий старт і побіг до воріт. У отворі між стулками затримався і дав прощальну чергу. Повз хлюпіка промчав, уже знижуючи швидкість. «За мною!» – кинув, не озираючись. «Слід у слід!» «Д-д добре», – якось дивно заікнулося ззаду. Не минулого року він послухався. Не інакше сліпі собаки в зоні перепочили. Полянку, на якій за останню добу мені довелося стріляти двічі, я перетнув швидким кроком. Далі довелося йти обережніше. А Мунлайт, долинуло ззаду. Ми його кинули? Здається, хлюпік почав приходити до тями. Не кинули, я йому написав, щоб він ішов, буркнув я. Набридло все пояснювати, відчуваючи себе не те, що виправдовуючись в чомусь, та не те, що нянька в дитячому садочку. І те, і інше відчуття не з приємних. А якщо він не піде? Ось упертий. Значить, дурний, кинув я. Але я зупинився і різко обернувся. Хлюпік за інерцією мало не туцькнувся мені носом у груди. Ще одне але, чи якщо, вкрадчиво промовив я, і я тебе вб'ю. Ти зрозумів? Є що сказати у справі, кажи. Ні, не загажуй ефір. Він кивнув головою. Я глянув йому в очі. Великі, глибокі, і обличчя із тонкими інтелігентними рисами, і вираз на обличчі. Ні, він не боявся. Його приголомшило незвичайною обстановкою. Він розгубився, він боявся мене. Але страху в ньому не було, жодної краплі. Так і не вирішивши сердитися дурі або заздрити безстрашності, я пішов далі. У розрахунках помилився.
Минуло менше десяти хвилин, хоча коли я говорив Хлюпику про десять хвилин, розраховував на запас у десять-п'ятнадцять. Спочатку вдалині почувся знайомий гуркіт. Наріс, набрав чинності, поки не знайшов своє джерело двома вертольотами, що наближаються. Тут гелікоптерів я не боявся. По-перше, за деревами нас не видно. По-друге, два дурні не така цікава ціль, як два десятка дурнів. Хоча ловив я якось хвилю військових, що нудьгують. Судячи з розмов, поганяти дурного сталкера і розстріляти його з гелікоптера – розвага для них буденна. Отже, коли гелікоптери пролітали над головою, я зупинився. Навіщо вкотре відсвічувати? Машини, присвітивши матовими фарбованими днищами, пройшли у бік ангара. Зараз розпочнеться. Кроків за двадцять ззаду долинули звуки зачистки. Усміхнувшись своєї проникливості, я додав ходу. Але далеко піти ми не змогли. Зглазив я свій успіх на сьогодні. Попереду неквапливо йшли троє військових. Вони не поспішали, перекидалися жартами, судячи зі сміху, бо розібрати слова з такої відстані було неможливо. Я зупинився, придивився. У полі зору ще двоє, потім ще. На сьомому я перестав рахувати і кинувся назад з максимально можливою спритністю. Хлюпик недоречно опинився під ногами. «Назад!» – моторошним шепотом скомандував йому я. Цього разу обійшлося без суперечок та питань. Хлюпик послухався, відступив, пропускаючи мене вперед, і засеменів поруч. Лізти в бійку з сімома військовими, а їх може й більше, та ще пара гелікоптерів марно. Тоді простіше одразу застрелитися. Підкупити когось у польових умовах теж нереально. Це на блокпосту можна хабар штовхнути у вільно конвертованій валюті. Тут бойові дії. Ніхто навіть близько мене не підпустить. Шарахнуть відразу, на поразку. Куди подітися? Назад до ангару? Самогубство. Вихід був лише один. Щоправда, він також був схожий на самогубство, але іншого все одно немає. Швидше, поквапив я Хлюпика, збільшуючи швидкість. Чогось мене на слова потягло, хоч і не відстав. Нерви. Я глибоко вдихнув. Кроків через п'ятсот повернув у бік і пірнув у кущі. Хлюпік, як і було наказано, тупав за мною слід у слід. Невидимий за кущами провал відкритого люка зіяв чорною діркою. Я опустився навколішки, глянув у темряву, що пахла глиною. Як поєднуються тут між собою подземні комунікації, я не знав. Мабуть, ніхто не знав. Окремі герої складали карти якихось фрагментів, і тільки. Іржаво-коричнева кришка валялася поряд. Хто і коли останній раз спускався у цей люк? Хлюпик дивився на мене заворожено. Я відійшов від провалу люка і кивнув йому на блискучу чорноту колодязю. «Лізь!» Хлопець зіщулився. «А ти?» Я слідом.
Хлюпик пом'явся. Пхнувши за пояс пістолет, який весь час стискав у руці, як потопаючи соломину, він поліз униз. Я здогадувався, що це було гомірно, але не думав, що так. Кожна сходинка нещасних вертикальних сходів брязала під його небагатою вагою, ніби по ній повз не один, а десяток хлюпиків. Нарешті знизу волого чавкнуло. Він дістався землі, і там мокро. З цією шаленою думкою я поліз у колодязь. Коли маківка моя порівнялася з краєм люка, на думку спала ідіотська думка – треба закрити за собою люк. Втім, вона зникла так само блискавично, як і прийшла. Кришка від колодязя важить стільки, що мені її до люка не дотягти. А якщо й дотягну, то при спробі прикрити її, без пальців залишуся, до ворожки не ходи. Та й не знайде нас тут ніхто, а як і знайдуть, то в люк не полізуть. Хіба що дадуть пару черг у слід, коли набоїв багато. Круг відкритого люка зменшився далеко на горі. Хоча я намагався не дивитися на нього, дивився вниз. Світла зовсім не залишилося. В неприглядній темряві було страшно. Хапаючись по черзі то однією, то другою рукою за жорсткі прути сходів, я спускався все нижче, поки дупа не вперлася в щось тверде, рухоме. Здавлено ойкнув хлюпік і твердо рухливо відсунулися вбік. «Ти можеш під ногами не плутатися?» – сердито спитав я в темряві. «Вибачте», – відгукнулося нудотно інтелігентне.